Отримати шанс чути. Про те, що їхні близнюки народилися глухими, подружжя Юр'євих дізналося, коли дітей ледь не збив автомобіль. Малюкам терміново знадобилися слухові апарати. Де взяти двісті тисяч гривень, переселенці із Гранітного не знали. Стукали в усі двері. Хто відгукнувся, дивіться далі.
Артемові і Алісі по два з половиною роки. Про те, що діти глухі, їхні батьки навіть гадки не мали.
Никто этого не заметил, ни мы, может, из-за того, что опыта с детьми не было, ни врачи.
Та коли Аліса ледь не потрапила під колеса автомобіля, мати неабияк збентежилася.
Они не слышат, что им кричишь «стой». Машина едет, она ее не слышит.
Діагноз лікарів – нейросенсорна туговухість четвертого ступеня – шокував батьків.
Конечно, был ступор, было тяжело. Вышли, конечно, там девчата мои, Света и мама в шоке, плачут.
Медики пояснили, щоб діти змогли розмовляти, потрібні слухові апарати. Де дістати двісті тисяч гривень, родина переселенців з Гранітного не знала. Гроші збирали всім миром. Допомогли рідні, друзі, ба навіть сусіди.
А одного ребенка мы собрали достаточно быстро эту сумму, а на второго, то есть как, ну никак. То есть мы обращались и к депутатам, ну,
Не можна було гаяти часу. Медики порадили родині звернутися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
я заходил на страничку фонда, то есть хоть понять, нашел адрес на медицинскую помощь. Молодцы ребята там, прониклись, наверное, возможно, ситуацией. Благодарность Ринату Леонидовичу и фонду, это, наверное, безгранично на всю жизнь.
Родина приїхала до Запоріжжя по нові слухові апарати.
Необычные звуки не могут слышать в принципе.
Аліса повсякчас у тата на руках. Сьогодні перед нею простягся величезний новий світ звуків. Кожен ранок у цій родині тепер починається однаково.
Стараемся, как проснулись, сразу одеть.
Алісі допомагає мама, Артемові – батько.
Синяя — это левая у нас ушко.
Щодня близнюки пізнають нові, незнайомі їм раніше звуки. Сьогодні уперше почули море. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».